Я поки що малюк, вивчати світ люблю, кожного дня я зростаю.
Давайте Сайорі буде цифрою один, Юрі буде цифрою два. Вибери мені цифру е, від одного до двох.
Звісно, вибираю цифру два.
Юрі.
Вибір завжди за тобою.
<laughs> Не пизди, блядь. Ну, напевно. Та заткни їбало своє. Ну, напевно, я буду більш корисний, допомагаючи Юрі.
М- Мені? Ти серйозно? І з чого б це?
Нацукі, я вже відчула, що ти хочеш щось грубе сказати.
Ні, ні, просто кажу, що.
Отже, ти будеш допомагати Юрі, так, Адоніс? Так, цим і займусь. Я рада. У мене погана звичка накручувати себе в таких речах. Тому я думаю, твоя допомога буде дуже доречна. Нацукі, ти впорайся сама з приготуванням випічки?
М, Так, ніби так. А чо, блядь, вона Сайорі не Я вже сказала, що сама впораюсь.
Покличу умовно. Добре, добре. Всім було ясно, що Нацукі зараз трохи прикро. Отже, це все, що ви повинні були обговорити. А, так, це ніби все. Ну що ж, друзі, ви. Да, друзі, в передчутті? Тупе, тупе, тупе речення.
Тупе, тупе.
Ну, тут не зовсім підходить в передчутті. Швидше, я думаю, я буду цього чекати. А як твої відчуття, Адоніс? Мої? Ем, я думаю, мені цікаво, чим вся ця історія обернеться. Зрозуміло. А як щодо тебе, Нацукі?
М.
Нацукі?
А, чого всі на мене кричать?
Бля, чому я як чоловік за...
Чому всі на мене кричать? Я ж нічого не зробила.
Ні-ні, ні, я зовсім не це мала на увазі. А... Юрі з острахом оглядає всіх в класній кімнаті. Мені дуже шкода. Я правда не знаю, чому Адоніс вибрав саме мене. І до того ж, твої кекси найкращі з тих, що я коли-небудь бачила. З чаєм вони поєднуються просто ідеально. І що б я не готувала для заходу, це з ними не зрівняється, тому... Тому...
Та зрозуміла я, зрозуміла, хоч і трохи здивована.
А, чому?
Ем, ну це я тут себе по-дитячому веду, це я вже знаю. Але ти раптом починаєш мене всіляко підбадьорювати.
Я, я, я знаю, що в мене не дуже це виходить. А ти пробач, якщо я щось не так сказала. Не одна Нацукі була здивована. Моніка і я теж були шоковані словами Юрі. При її комунікативних проблемах намагатися когось підбадьорити, напевно, виходить далеко за рамки її зони комфорту. Але я почав розуміти, Юрі намагається зімітувати Сайорі. Нехай це і не було ідеально, але вона намагалася сказати те, що Сайорі сказала б в такий момент. Сайорі завжди допомагає оточуючим посміхатися і відчути себе краще.
Ні, ні, мені навіть трохи приємно. Пробач, що зробила з мухи слона. Але ось що я тобі скажу. Будь впевнена, мої кекси будуть найкращою частиною заходу.
А, охоче вірю. <laughs> Ура! Сподіваюся, у всіх все вийде. Ну а на цьому, на сьогодні у нас все. Тому я думаю, нам пора розходитися.
Гаразд, погнали звідси.
Всі стали збиратися. Я пішов до дверей слідом за Монікою і Нацукі, які розмовляли одна з одною. Ем, А? Я повернувся.
Вибач, я зрозуміла, що у нас немає способу зв'язатися на цих вихідних.
Ой, ти права. Не можу повірити, що це вилетіло у мене з голови. Може, мені дати тобі свій номер телефону, Інстаграм, Телеграм, канал, або так само Інстаграм, на який ви можете підписатися в описі під цим відео. Єй.
Думаю, що воліла б прийти до тебе додому.
Ну, гаразд. Я б так не сказав ніколи. Я б сказав, до тебе. Ми йдемо до тебе додому. У мене просто в домі ідеальний порядок. Ідеальний, я не хочу. Раз так, то ніяких проблем. Я вирішив не тиснути на Юрія з розпитуваннями. Мені не те, що взагалі це важливо, просто потрібно переконатися, що в моїй кімнаті чисто. От ти лох, блять. Типовий, сука, аніме ГГ, блять. Сподіваюсь, що зможу хоч якось стати в нагоді. Я же близько не така творча людина, як ти.
Не варто недооцінювати себе, Адоніс. Я думаю, з нас вийде дуже продуктивна команда. Навіть якщо ти вибрав мене з жалю або щось в цьому роді.
Стривай, ти ж всерйоз так не думаєш?
Я, я не знаю. Важко придумати ще причину, чому ти вибрав мене.
Бо я тебе кохаю! Ти забуваєш про найважливіше. Я вибрав допомогти тобі, тому що я сам цього хотів.
А, але...
Юрі задумалась з вкрай зосередженим виразом обличчя. Юрі, ти придумаєш. Ти ж хотіла, щоб я вказував тобі, коли ти починаєш собі щось надумувати, так?
А, я... я й не розуміла.
Я ж кажу, я просто хочу тебе. Це і є причина. Ти ж мені віриш?
Я...
Дядько Стен, я тобі вірю.
Юрі знову міцно задумалася. Міцно. Вона довго дивилася мені прямо в очі. Wake up, wake up, wake up.
Я тобі вірю.
Нібито це коштувало їй неймовірних зусиль. Юрі нарешті сказала це, і вираз її обличчя став спокійнішим.
Я буду дуже чекати цієї неділі.
Ага, я теж. Після цього я вийшов з класу, Юрі перейшла слідом. Не можу повірити. Юрі прийде до мене в неділю? Тривога в мені просто б'є ключем. Плюс сто тисяч сто кредитів? Хоч, на мою думку, я вже зрозумів, як налагодити з нею контакт, але хто знає, що може статися за межами школи. Вона навіть сказала, що дуже цього чекає. Невже це шанс для мене стати з нею трохи ближче? Блять, мене так піздує, я не знаю, чого, блять, я наївся, що мені підсипали. Або для цього ще занадто рано. Час покаже. Але до тих пір я не зможу перестати про це думати. Просто не можу дочекатися. Вже настала неділя. Окей. І я починав все більше турбуватися через швидке прибуття Юрі. Я продовжував говорити собі, що немає причин для занепокоєнь, але це не сильно допомагало. Юрі, очевидно, інтроверт і в цілому закрита людина. Без сумнівів, вона відкривається трохи більше, коли ми залишимося вдвох. Тим часом ми зрідка обмінювалися повідомленнями. Спочатку, блядь, хто обмінюється повідомленнями через номер телефону, скажіть мені? Хтось, сука, колись переписувався через ес ем ес?
Olha a mensagem.
Спочатку вона була дуже обережною, але досить скоро я почав впізнавати її краще. Але якщо не думати про Юрія, я нічого не чув від Сайорі, відколи вона покинула клуб вчора. Не те, щоб ми переписувалися увесь час або щось в цьому роді, але в глибині своїх думок я хвилювався за неї. Є різниця між тим, що сказала Сайорі, і тим, що сказала Моніка. Чи дійсно це нормально не думати про почуття Сайорі, коли я можу бути їй потрібний? Я вирішив відвідати Сайорі, перш ніж з'явиться Юрі. Слава Богу, слава Богу, він вирішив, сука, піти. Замість того, щоб запитати, е, запитувати, я просто скажу їй: я заходжу, як ми робили це раніше. Діставшись до будинку Сайорі, я постукав в двері, перш ніж увійти. Знову ж таки, ми так часто грали разом, тому звикли просто входити у будинки один одного, неначе ми були сім'єю. Блять, щось, щось мені здається, буде хуйня якась. Ой. В домі тиша. Блять, в домі тиша. У мене в наушниках теж тиша. Я не буду дивитись е, зараз чат. В домі тиша. Сайорі немає на першому поверсі, так що я вирішив, що вона вище в своїй кімнаті. Блять, мені реально дуже моторошно. Це вже незвично для неї не бігти і не вітати мене. Я направився до спальні, де я нарешті знайшов її. Сайорі?
Привіт, Адоніс.
Фу, бля. Все нормально, все нормально, слава Богу. Єбать, я, сука, накакав штани.
Привіт, Адоніс.
Я зупинився в її кімнаті. Сайорі натягнуто посміхається, але легко помітити, що з нею щось не так. Між нами повисла зніяковіла пауза.
Ти давно не приходив ось так, правда?
А, напевно, напевно так. Пройшло стільки часу. Не так вже багато і змінилося, так? В кімнаті Сайорі безлад, як і завжди. Я навіть упізнаю тих же плюшових звірів і настінні декорації, які були у неї роками.
Ха-ха-ха, якби ти приходив частіше, то не було б такого безладу.
Це тому, що врешті-решт я прибрав за тебе.
Чому ти несподівано захотів зайти до мене? Хіба ти не повинен зустрітися з Юрі сьогодні?
Так, але... А звідки ти знаєш? Заче... Блять, зачекай, як ти дізналась? Сайорі вже пішла до того моменту, коли ми запланували цю останню зустріч.
Моніка мені сказала, для неї природньо тримати мене в курсі подій про те, як йдуть приготування до фестивалю, хіба ні?
Ах, і справді. Але щодо тебе, хіба ти не збиралася допомагати Моніці сьогодні?
Звісно, але я допомагаю їй онлайн. Ми не планували зустрічатися або типу того.
А, виходить, зустрічатися буду тільки я і Юрія.
Так.
Між нами повисла ще одна зніяковіла пауза. Сайорі втупилася в одну точку. Все в її діях було таким нехарактерним. Я нарешті перейшов до суті. Я просто хотів дізнатися, як ти. Після того, як ти пішла в п'ятницю, коли щось не так, ти не можеш приховати цього від мене. Я занадто добре тебе знаю. Так що... Сайорі посміхається, хитаючи головою.
Це погано, Адоніс.
Що?
Чому все не може бути так, як раніше? Це все моя провина. Якби я не стала такою слабкою, І випадково не виразила свої почуття. Якби я не зробила цю безглузду помилку, тоді б ти зовсім не турбувався про мене. Ти б не прийшов сюди. Ти б навіть не думав про мене прямо зараз. Але це просто моє покарання, так? Я отримую покарання за свій егоїзм. І я думаю...
Блять, як складно нахуй.
Я думаю, саме тому світ вирішив, що ти повинен був прийти до мене сьогодні. Він просто хоче мучити мене.
Сайорі, я схопив Сайорі за плечі. Що ти таке говориш? Ти взагалі чуєш, що ти говориш зараз? Я знаю, що з тобою щось сталося. Немає ніякого іншого пояснення, чому ти так поводишся. Так що розповідай, поки я не дізнаюся, я не зможу не думати про це.
<laughs>
Сайорі посміхнулася порожньою посмішкою.
Ти дійсно загнав мене в пастку, Адоніс. А, але ти не правий. Зі мною нічого не сталося. Я завжди була такою. Просто ти бачиш це вперше.
Бачу що? Про що ти взагалі говориш, Сайорі?
Ти збираєшся змусити мене сказати це так, Адоніс? Мабуть, цього разу в мене немає вибору. Річ у тому, що все моє життя у мене дуже важка депресія. Ти знав? Думаєш, чому я щодня спізнююсь до школи? Тому що я майже щодня не можу навіть знайти привід встати з ліжка. Який сенс робити щонебудь, коли я повністю усвідомлюю, наскільки я даремна? Навіщо йти в школу?
Блять, Angry Birds?
Навіщо їсти?
Хтось написав про Angry Birds, блять. Всі персонажі у цій грі мають вік вісімнадцять або більше. Да, хіба? Вони ж, блять, школярі.
Навіщо заводити друзів? Навіщо примушувати інших людей витрачати свою енергію і турботу на мене? Ось як це.
Он як.
І ось чому я хочу зробити усіх щасливими, без жодного переживання про мене.
Я в шоці. Я не можу навіть зрозуміти, як відповісти. Як це можливо, що Сайорі приховувала це від мене увесь час, який я її знаю? Невже вона так сильно хотіла, щоб я просто не думав про неї? Чому, Сайорі?
А?
Чому ти ніколи не розповідала мені про це? Мені майже здається, що як ти... <laughs> Як твій близький друг, я ніби зраджений. Тому що якби я знав, я зробив би все, що міг би, щоб підтримати тебе.
Нахуй я плачу, блядь. У мене чисто оця сльоза одна зараз піздує. Я нічого не відчуваю, я, блядь, сухарь. Просто я актор.
Навіть якщо я можу зробити зовсім небагато, я б старанніше намагався зробити щодня трохи краще для тебе. Ось чому я твій друг. Все, що тобі треба було зробити, це сказати мені.
Ти зовсім не розумієш, Адоніс.
You don't seem to understand.
Думаєш, чому я не розповідала тобі? Тому що тоді ти витрачав би сили на турботу про мене, замість того, щоб займатися важливими речами. Я не хочу, щоб про мене турбувалися. Це дивне, сумнорадісне почуття, коли люди намагаються піклуватися про мене. Іноді це приємно, але також це немов бита, що б'є мене по голові.
Бонк.
Ось чому я так сильно хотіла, щоб ти подружився з усіма іншими. Допомагати усім бути щасливими разом — це найкраще заняття для мене. Але потім я виявила ще дещо. Дивитися, як ти заводиш друзів і зближаєшся з усіма в клубі. Таке почуття, немов спис пробивається крізь, крізь моє серце. Ось чому я вирішила, що світ просто хоче мучити мене. Кожен шлях веде тільки до болю. <laughs>
Ти права, я. Я не розумію. Я абсолютно не розумію твоїх почуттів, Сайорі. Але мені не треба розуміти. Що б мені не довелося зробити, щоб зупинити твій біль, я зроблю це.
Ні, адоніс, ні, нічого, зовсім нічого. Єдине, що могло допомогти, це якщо б все могло бути, як завжди було. Але я була егоїсткою.
俺はストライカーだ。俺はエゴイ。
Я нарешті показала тобі, яка я жахлива людина.
Сльози покотились по обличчю Сайорі.
Я змусила тебе вступити в літературний клуб, тому що я була егоїсткою.
うるせえの天才。
І я була покарана твоїм своїм серцем, яке так дивно болить. Тепер ти прийшов сюди. І я зробила боляче і тобі. І я просто слабка і егоїстична. Це все, що я є. І тому я збираюся прийняти ці покарання, тому що я заслужила їх всіх.
Не замислюючись, я знову схопив Сайорі за плечі. Цього разу я уклав її в міцні обійми.
Адоніс.
Сайорі, мені не важливо, чи відчуваєш ти себе егоїсткою. Я правда щасливий, що ти вмовила мене вступити в клуб. Навіть можливість бачити тебе щодня робить усі ці дні того вартими. І якщо я подружуся з усіма іншими, то це просто бонус. Але, будь ласка, не, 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 не недооцінюй те, наскільки я дорожу тобою. По-іншому й бути не може.
Адоніс.
Сайорі не обіймає мене у відповідь. Попри те, що я обхопив її руки, Сайорі залишається висіти з боків. Вона починає ридати біля мого вуха.
Ні, не роби цього для мене, будь ласка, не роби цього. Адоніс, я...
Сайорі ледве вдавалося говорити між схлипами. Я не знаю, чи правильно я вчиняю, але все, чого я хочу, це щоб вона знала, що я хвилююся за неї. І якщо ти називаєш себе егоїсткою, то ти повинна дозволити мені теж бути егоїстом. Неважливо, як, але я з'ясую, що потрібно змінити. Я прожену ці почуття. І якщо є щось, що мені треба зробити, тоді краще скажи мені. Я розсерджуся, якщо ти цього не зробиш.
Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю.
Сайорі нарешті м'яко обійняла мене у відповідь.
Я нічого не знаю.
Все це дуже лякає мене. Не розумію нічого із своїх почуттів, Адоніс. Єдині моменти, коли я щось відчуваю, це коли я відчуваю біль. Але, блядь, як мені за нею говорити, я не можу нахуй. Взяти, взяти голос ще нижче, ще вище, точніше.
Твої обійми такі теплі, і це теж дуже лякає.
А нам не хотіли, блядь, показати, як вони обіймаються, вся хуйня? Сайорі відпускає мене. І як тільки вона це робить, я теж відпускаю її. Фестиваль завтра.
Так.
Буде весело, правда?
Так.
Хочеш, я проведу весь цей фестиваль із тобою?
Ем,
Це те, чого я хочу, правда?
я, напевно, було б непогано.
Так, Сайорі витирає свої...
Райтерор, блядь, шкода, блядь.
Все нормально, все нормально, все нормально. Сайорі витирає свої очі. Якби я міг провести весь цей день тут, я б таки зробив. Із всіх днів саме сьогодні у мене є інші плани. Може, я повинен їх відмінити?
Ні, не потрібно. Будь ласка, не треба. Якщо ти зробиш це, тоді я правда тебе не вибачу.
А, але Юрі вже повинна скоро прийти до мене додому. Можливо, хочеш зайти й допомогти? Було б весело. На мій подив Сайорі похитала головою.
М, Пробач, я не знаю, чи піде мені це на користь сьогодні. Ти розумієш, так?
Мені важко повністю зрозуміти, але я старатимусь щосили.
М, Все нормально. Не хвилюйся про це занадто сильно. Побачимось завтра, добре?
Добре, я чекатиму. Я попрощався з Сайорі і покинув її. Дорогою додому я все ще почував себе неспокійно. Але мені складно думати про це, Юрі скоро прийде. Я думаю, що Сайорі права. Я не повинен занадто турбуватися, і ми точно завтра прекрасно проведемо час. Я повинен просто зосередитися на тому, що чекає попереду. І як тільки я підійшов до свого дому, я побачив дещо, що змусило мене запанікувати на мить. Юрі?
Слава Богу.
Ти трохи зарано. Пробач, що мене не було вдома. Ти мене довго чекала?
Ні, я тільки підійшла, але я почала дуже хвилюватися, коли ніхто не відповів на дверний дзвінок.
Блять, він в домі нахуй сам повністю живе? Ти могла б просто написати мені. Якби я знав, я б поспішив додому заради твого спокою.
Ах, я думаю, це так. Я не подумала про це по якійсь причині.
Здоровий глузд підказав би цей варіант, але я вирішив не звертати на це уваги. Загалом, заходь. Я бачу, ти принесла багато речей з собою.
Вірно. А ти зміг знайти все, що я просила купити?
Е, так, все необхідне. Принаймні, я сподіваюся, що правильно все зрозумів.
Впевнена, що все буде в порядку.
Я привів Юрі до своєї кімнати.
Вибачте.
Насамперед, вона з цікавістю оглядається, що примушує мене турбуватися.
Так чисто.
Ну да, блядь, я тільки що прибрав нахуй.
Ха-ха,
Я прибрався тут перед тим, як ти прийшла, так що, блядь, типовий хікан їбаний, у мене завжди чисто в кімнаті.
А, це дуже тактовний вчинок з твого боку.
А, ні, мені було б дуже незручно, якби в моїй кімнаті був безлад. Безлад Андрія Співака? Поки ти тут.
А, ну, мені подобається прибирання. Я б з радістю допомогла тобі прибиратися.
А, це було б ще більш незручно. Почекай, не, не заглядай туди! Я схопив Юрі за зап'ястя, коли вона вже збиралася відкрити висунутий висувний, а, висувний ящик в моєму столі.
Ага, а, пробач, я, я чомусь не подумала.
Там мої труси, блядь, там мої презервативи, там мій лубрикант, там Прінглс з губками всередині. The one who knows.
Я просто забулася.
Все в, в порядку, в, в порядку. Я відпустив зап'ястя Юрі. Вона поклала обидві свої руки на коліна, неначе запевняючи, що стежить за нами. Чи не повинні ми почати? Я відчуваю, як у мене шмаркля, блядь, тече з носа зараз. М, як смачно.
А, так, а, у мене заплановані декілька справ, в яких ти можеш мені допомогти. Ну, знаєш, освітлення, ароматичні свічки.
Ти що, блядь, їбанулась? No, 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 no. Ого, я й не знав, що ти запланувала і, і такі дрібниці.
З- звісно, я хочу допомогти нашим гостям відправитися в далеке місце. Хоча багато хто загляне до нас просто з цікавості.
Спойлер, Альт еф чотири дасть можливість писати поеми для Юрі.
Але я повна рішучості дати їм виставу, яка змусить їх бажати більшого.
О, що зараз Шрек почнеться у них? Секс. У них буде палкий секс, тому що вони кохають один одного. Що ви маєте проти? Це, це чудово. Легко забути, що ти особа, що цим захоплена.
Цим захоплена?
Думаю, це відповідне слово для опису.
Це щось погане?
Ні, ні, зовсім ні. Насправді це те, що мені подобається в тобі. Он як?
Справді, від цього мені стає спокійніше і трохи радісніше.
Так, не варто так хвилюватися. Ти можеш трохи розслабитися.
Розслабитися. Я принесла дещо для розслаблення, і я збиралася використати їх під час поетичного заходу.
Так? Е, наприклад... Е...
Подивимось.
Юрі риється в своїй сумці. Вона дістає декілька свічок і дерев'яний циліндр.
Я зробила декілька покупок по дорозі сюди, так що це опинилося в моєму рюкзаку. Я планувала покрити вікна чорним папером і використати свічки, щоб освітити кімнату.
А, ми будемо викликати сатану, все зрозуміло.
Я думаю, це було б приголомшливо, чи не так?
Е, так, це було б класно. А що це за дерев'яна штука? Це Medieval Phallus.
Ох, це? А це розпилювач для ефірних олій.
Окей.
Наскільки ти знайомий з ароматотерапією?
Ароматерапія, ароматотерапія. Зовсім не знайомий.
А, правда? Це один з моїх улюблених способів створити позитивну атмосферу. Залежно від вибраних олій і трав, ти можеш змінити настрій самого повітря. Ти навіть можеш відчути, як він проходить крізь твоє тіло. Розслаблення, позитивна енергія, романтика, роздуми. Це практично магія.
Юрі взяла циліндр і натиснула кнопку на його дні. Через мить тонкий струмінь пари почав підніматися через маленький отвір на його верхівці. Ого, пахне дуже приємно. І для якого воно настрою? Ну давай, скажи мені.
Це жасминова ефірна олія. Пахне квітами, трохи віддаючи солодким, правда ж?
Так, це гарний спосіб, щоб описати цей аромат.
Я вибрала жасмин для заходу, тому що він не лише розслабляє. Жасмин покращує твої емоції і допомагає відчути, як вони протікають крізь твоє тіло. Тобі стає тепліше і твоє серце б'ється сильніше. Як думаєш, це буде ідеально для обміну нашими поемами?
Схоже, що підійде. Але ти, мабуть, багато про що знаєш, так що я довірюся твоєму вибору. Юрі м'яко посміхається, явно насолоджуючись собою. Вона знову дістала свою сумку і витягнула з неї декілька котушок тонких стрічечок. Для чого вони?
Ну, ти купив папір для орігамі, як я просила?
Е, так, він ось тут.
Для орігамі ми цей папір використовувати не будемо. Що я хотіла б зробити, так це написати різні слова на кожному папірці. Нам знадобиться приблизно сотня.
Їбанулась? О, так? Моє улюблене слово, ура! Якщо прочитаю з першого разу з нежиттям, то тоді з вас ніхуя. Домовились? Як ми їх використовуватимемо? Absolute Cinema!
Ну, я збираюсь порізати стрічку на частини і повісити їх на дверима до класної кімнати. Потім ми прикріпимо папірці до стрічок, щоб створити завісу. Хіба це буде не прекрасно? До того ж, це кинеться в очі тим, хто проходитиме повз кімнату і може заманити кого-небудь всередину.
Це дуже творчий підхід. Блять, ахуєнна клава у нього. Пря... Блять, це я? Це рекурсія? Я й не знав, що ти така вправна в цьому, Юрі.
Це так? Ну, припускаю, що я стою злегка захопленою, як ти й сказав. <laughs>
Юрі хіхікає, а її щоки червоніють. Мені здається, або вона розслабленіша тепер, коли ми залишилися вдвох. А може, це ентузіазм, який вона відчуває від обміну тим, чим вона насолоджується. Тривога?
Да, тривога, їбать, у мене прильоти.
Продовжуємо, продовжуємо, піздець, да, у мене тривога, у мене прильоти, бо сьогодні вже були прильоти, блядь, два прильоти було. Біля мене. І коли я кажу біля мене, це, блядь, біля мене.
А, ти можеш написати будь-які букви, які хочеш.
Ні, це скрімер сто гривень. Ану в бункер. Читаємо закляття. Амінь. Сидячи на підлозі разом, ми двоє почали працювати. Я акуратно виводив різні букви на кожному папірці, усіма силами намагаючись виправити свій почерк. Юрі розплутувала мотки, мотки червоних стрічок на усю їх довжину. Потім вона заглянула у свою сумку ще раз і дістала кишеньковий ніж.
Е, ніж напрочуд красивий. На срібному руків'ї був вигравієваний хитромудрий візерунок хвиль. Сам клинок акуратно забарвлений в синій. Це незвичайний кишеньковий ніж. Він виглядає дуже вишукано.
А, ну.
Збентежена Юрія відвернулася. Що таке?
Ти подумаєш, що це дивно.
Юрій, що б це не було, у мене немає причин засуджувати. Ми слухаємо і не засуджуємо. Кожному своє, знаєш?
Якщо ти пообіцяєш, що не лякатимешся.
Так, обіцяю.
Добре. Річ у тому, що я дещо люблю ножі. Вони просто такі красиві. Я... я нічого не можу зробити. Я не знаю чому. Поєднання майстерної роботи і почуття небезпеки, напевно. О, що я таке говорю? Будь ласка, не подумай, що я дивна через це. Ти смієшся наді мною?
Ні, я не сміюся над тобою. Просто це потішно, якою нервовою ти стаєш, коли чимось ділишся. Це, ну, цікаве захоплення. Але я думаю, це підходить тобі.
Підходить мені?
А так, це досить захоплююче. До того ж, цей ніж виглядає дуже круто, не можу з цим посперечатися.
Він такий, правда?
Юрі знову робить розслаблений вираз обличчя.
Хочеш потримати?
Звичайно, я подивився на нього ближче. Йди в укриття. No! Юрі обережно передала мені ніж руків'ям до мене. Правильно. Я взяв його і повертів у своїх руках.
Ой, блядь.
Він важкий і надзвичайно твердий. Розпуста дихає вам в спину! Де взагалі можна дістати такий ніж? Зацікавлений е, його заточуванням, я доторкнувся... Заточуванням? Нахуя ти його заточуєш? Я доторкнувся вказівним пальцем до леза ножа.
О, ти їблан! Ау! Адоніс, навіщо ти це зробив?
Я люблю село. Я люблю їбашитись! Я не чекав, що він такий гострий. Я ледве доторкнувся його.
Це, це моя провина. Я повинна була тебе попередити. Цей ніж вкрай гострий. Він може різати шкіру, немов це папір. О, ні.
Невелика крапля крові потекла вниз по моєму пальцю.
Кіт вампір!
Юрі взяла мене за руку і оглянула рану зблизька.
А.
Вона дивиться на мене і помітно хвилюється. Якщо ти гидуєш, я піду і змию це. Без попередження Юрій бере мій палець в рот і облизує рану.
Absolute! What the hell is even that?
Я відчуваю, як її язик обертається навколо мого пальця.
Damn, bro, that's crazy!
Здригнувшись, я інстинктивно витягнув свій палець.
А, будь ласка, пробач мене, я не подумала. А, я...
Юрі опустила голову, і її обличчя горіло червоним.
Нахуя вони зробили його прозорим, цей фон? Мені не обов'язково було бачити її ноги.
Юрі.
Це найганебніша річ, що я коли-небудь робила. Як я могла зробити щось таке? Пробач, пробач.
А. Це і правда було злегка дивно і застало мене зненацька. Але я думаю, вона просто намагалася допомогти мені, так? Юрій, я думаю, ти приймаєш це занадто близько до серця. На праву кнопку миші.
А, зросіто не побріто.
Це що, прев'юшки робити? У дівчинки просто овуляція, все окей. Допомога, звичайно, така собі. Та да, якщо чесно. Ну, типу, слина має обеззаражуючий ефект. Це, до речі, інстинктивна абсолютно хуйня, коли у нас порізаний палець, пхати його в рот, щоб, типу, дезінфікувати його мінімально. Але класти палець в рот комусь іншому — kinky фетіш якийсь. Вона не піднімає голови. Що, якщо вона не оговтається від цього до кінця дня? Блядь, не, не оговтається, це занадто сильне слово, ні? Якщо вона не оговтається після того, як смоктала мій палець. Добре, знаєш що? Ця ідея може бути безглуздою, але я все одно це зроблю. Він, блядь, якщо він зараз... Я клянуся, я ніхуя не знаю. Якщо він зараз скаже, щоб вона поклала йому палець в рот, то це буде просто піздець, нахуй. Будь ласка, я сподіваюсь, цього не буде. Зрозуміло, бля.
Ой, Біба і Боба.
Я взяв Юрі за руку і лизнув її вказівний палець у відповідь.
Адоніс, ти дійсно тільки що зробив це?
Ось тепер ми в розрахунку. Юрі просто дивиться на мене, ніби я зробив щось неправильне. <laughs> Я знав, що це була погана ідея. Якби не солодкий аромат жасминової олії, атмосфера зараз була б неймовірно важкою.
Ти такий дивний, Адоніс.
Фетишисти робили гру, абсолютно. Рибні, рибні пальчики. Юрі боязко посміхнулась. А?
Who made that mess? You did, Kate.
Юрій називає мене дивним? Мені нічого відповісти на це.
Де ти зберігаєш бинти?
Насправді я не думаю, що він мені потрібний. Блять, ти просто, сука, порізався трошечки. Який в пізду бинт. Це був маленький поріз. Отож, дивися, кров вже не йде.
Я бачу.
Поцілуй пи... Добре.
Яке полегшення.
Напруга швидко спала. Кожен з нас продовжив робити свої справи. Я дивився, як Юрі проходила ножем через стрічки, немов через повітря. Тим часом я продовжив займатися папірцями.